Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада низько вклонилася і попрощалася з полеглим земляком-героєм. На пекельному сході нашої держави у Донецькій області загинув старший стрілець-оператор стрілецького відділення підрозділу сто шістнадцятої окремої механізованої бригади територіальної оборони солдат Руслан Миколайович Фігель. В останню дорогу у Миргороді захисника провели дванадцятого травня. Руслан Миколайович народився двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у місті Роздільна Одеської області. Згодом родина переїхала до Миргорода, і Руслан пішов у перший клас сьомої школи. Він ріс веселим, добрим, розумним хлопцем. Дуже любив свою молодшу сестру Юліану. Доля склалася так, що середню освіту Руслан отримав на Одещині. Навчання давалося йому легко. Численні шкільні друзі та вчителі запам'ятали його як життєрадісного, справедливого і щирого хлопця, завжди готового прийти на допомогу. Строкову службу у лавах Збройних сил України він проходив у Львові. Руслан закохався у національний колорит, зацікавився історією України. Тож коли на українську землю прийшла біда, він у дві тисячі чотирнадцятому році, не вагаючись, пішов у військкомат і два роки захищав від ворога свою державу. Потому повернувся в Миргород, влаштувався на роботу, мріяв про власну родину. Однак підступні російські окупанти перекреслили усі плани на щасливе мирне життя.
Як справжній чоловік і воїн у перші, найстрашніші дні війни, він умовив сестру виїхати з Миргорода і долучився до Миргородської тероборони. У складі сто шістнадцятої бригади територіальної оборони досвідчений солдат Руслан Фігель виконував бойові завдання захисту нашої держави. На долю героя випали важкі випробування – брати участь у боях з ворогом в найгарячіших місцях бойових зіткнень у Донецькій області. Запеклі бої на Донеччині не вщухають цілодобово. Ворог атакує з усіх видів озброєння, і українські сили оборони прикладають надзусиль для стримування агресора. Але, на жаль, третього травня дві тисячі двадцять четвертого року під час одного з боїв перестало битися серце вірного сина України, солдата Руслана Миколайовича Фігеля.
Наш земляк, полеглий захисник, є прикладом хоробрості та відваги. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна.
Віддав життя, щоб ми сьогодні мали право жити, щоб наші ми мали майбутнє, щоб наше покоління мало майбутнє. На жаль, такою ціною сьогодні здобуваються ці мирні ранки.
Ціною наших воїнів, які віддають життя, віддають здоров'я. Тому прошу всіх присутніх пам'ятати, якою ціною вони здобувають цей наш мир та перемогу. Та допомагати тим, хто кожну хвилину на пекельному фронті захищає нашу країну. Вічна пам'ять та вічна слава всім воїнам та нашому герою-земляку Руслану Фігелю.
Надійний друг і справжній патріот, вірний присязі. Таким загиблого описують бойові побратими.
Перші бої ми зустріли разом з Русланом в Сумській області на захисті нашого кордону. При переміщенні на схід в одному окопі під Соледаром боронили Україну. Згодом влітку минулого року він приймав безпосередню участь в бойових діях біля Авдіївського терикону. Навесні цього року на Мар'їнському напрямку разом з побратимами було, боронили рубежі біля села Побєда. Останній бій Руслан прийняв біля села Нетайлово, при цьому прикриваючи з кулемета своїх побратимів і врятувавши поповнення.
Проводжали воїна під синьо-жовтим прапором та з усіма військовими почестями. На його честь пролунав трикратний військовий салют, а рідним вручили державний прапор України. Схиляємо голови в глибокій скорботі перед світлою пам'яттю українського захисника, гідного сина нашого незламного народу. Вічна слава герою! У Києві відбувся форум «Інклюзивне відновлення громад». У ньому взяли участь представники ста п'ятдесяти громад України, органи державної влади, організації громадського сектору, а також донори, що реалізують проєкти відновлення на місцях. Нашу громаду на форумі представляли міський голова Сергій Соломаха та його заступниця, начальник управління економічного розвитку та інвестицій Наталія Молочко. Організаторами форуму є Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, уряд Німеччини і Організації Об'єднаних Націй. Голова Державної казначейської служби України Тетяна Слюз перебувала з робочою поїздкою в Миргородській громаді. Під час свого візиту очільниця відомства зустрілася з миргородським міським головою Сергієм Соломахою і начальником Миргородської районної військової адміністрації Віталієм Дяківничем. Після цього Тетяна Слюз провела нараду з колективом управління Державної казначейської служби України у Миргородському районі та казначеями, які переїхали на Полтавщину з окупованих територій для продовження роботи та своїх функціональних повноважень.
На плановій нараді керівників комунальних служб, яку провели тринадцятого травня, одне із порушених питань – це енергозабезпечення в Україні і в нашій громаді зокрема. За словами заступника міського голови, начальника управління комунальних ресурсів Сергія Швайки, у цей важкий для нашої держави час, коли агресором пошкоджено більше вісімдесяти відсотків об'єктів генерації електроенергії, необхідна підтримка всіх українців. Тож було ухвалено рішення обмежити споживання вуличного освітлення в Миргородській громаді.
Світла частина доби досягає вже десь двадцять перша тридцять, і, ну, в хорошу ясну погоду, навіть і в двадцять другій годині ще так на вулиці не зовсім темно. Тому е, попереджаємо всіх мешканців громади, що з п'ятнадцятого травня вуличне освітлення працювати не буде. При е, зменшенні світлового дня е, в подальшому будемо розглядати питання, коли ми його відновимо на території Миргородської громади.
Період відключень зовнішнього освітлення планують використати з користю, провести профілактичні роботи, по можливості замінити регулюючу автоматику в сільських населених пунктах, щоб керувати освітленням дистанційно. Щодо ремонту доріг, то роботи у Миргородській громаді тривають. Дорожнє полотно ремонтують не тільки в місті, а й за його межами, зокрема й ті, що підпорядковані агентству автомобільних доріг.
На сьогоднішній день виконані роботи в напрямку Миргород-Петрівці по поточному ремонту цієї дороги, ну, в сторону Хоролу. Зараз дорожники працюють на дорозі в напрямку Малих Сорочинець-Хомутець і, відповідно, вертатимуться через Зубівку в сторону міста. Також там планується по залишку коштів зробити дорогу на Ярмаки, Єрки, на Кибинці і на Шахворостівку, і на Дібрівку.
Щоб дороги були підтримані у прийнятному проїзному стані, на засіданні сесії Миргородської міської ради планують виділити додаткові кошти на ремонт доріг усередині населених пунктів і на дороги обласного значення. Це близько п'яти мільйонів гривень. Ще одне із важливих питань, що обговорювали на нараді, це заборгованість комунального підприємства «Тепловодсервіс» перед «Нафтогазтрейдингом».
Підприємство винне за газ Нафтогазтрейдингу двадцять п'ять, двадцять п'ять і шість десятих мільйона. Але підприємству по різниці в тарифах держава винна шістдесят один мільйон на сьогоднішній день.
Ну, так як державні кошти не повертаються, ну, не виплачуються, то у підприємства виникла велика проблема стосовно виплат цих зобов'язань. У квітні місяці виконавчій служби було арештовано рахунки підприємства. Стягнуто на виплату виконавчого збору мільйон шістсот коштів, ті, що були на рахунку підприємства. Тобто це кошти, які фактично, ну, обнулили, ну, обнулилися рахунки, і ці кошти назад вже не повернуться. Це викликало у підприємства проблеми з оплатою поточних зобов'язань, так як і заробітної плати, податків і всього іншого.
На минулому тижні міський голова Сергій Соломаха разом із керівником комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколою Собівчаком їздили на прийом у «Нафтогазтрейдинг», щоб узгодити графік реструктуризації цієї заборгованості і подальші дії, якщо рахунки будуть знову заблоковані.
Незрозуміло одне, чому ну, питання йде в односторонньому порядку, чому підприємство, якому, якому винно у два рази більше, ніж воно, потерпає від таких проблем. Ну, а до споживачів хочу, до мешканців хочу сказати одне, що до споживачів тепла все-таки заборгованість перед підприємством за опалювальний період за минулий складає дуже велику суму. Я минулого разу говорив, це двадцять два мільйони гривень. Тому прошу всіх по можливості сплатити борги і чим підтримати підприємство і дати можливість йому підготуватися до наступного опалювального періоду.
Загалом під час наради було наголошено і на інших важливих питаннях у комунальній галузі, які потребують подальшого вирішення, та обговорили стратегічні напрямки діяльності, що готуються до виконання.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні, від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні із реберними українського, турецького та чеського виробництва. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
До уваги жителів сіл Шахворостівка і Трудолюб. чотирнадцятого травня у вівторок спеціалісти управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю, земельного відділу, Бюро технічної інвентаризації, а також державний реєстратор прав на нерухоме майно проведуть виїзний прийом громадян. Графік прийому: тринадцята тридцять, село Шахворостівка, приміщення сільського будинку культури. чотирнадцята тридцять, село Трудолюб, вулиця Першотравнева, вісім. Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення протягом тридцяти днів, а це сорок чотири покази, дві тисячі шістсот гривень. Трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів або сто вісімдесят озвучень – дві тисячі гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів – чотири тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном п'ять п'ятдесят три одинадцять.
У тисяча шістсот тридцять сьомому році кардинал Ришельє, побоюючись замахів, наказав закруглити всі кинджали, що подавалися до столу, і створив у такий спосіб столовий ніж. До обережного Ришельє дворяни в Європі їли за допомогою двох ножів. Один використовували власне як ніж, а інший – в якості виделки, бо цього столового прибору на той час ще не мали. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому київське «Динамо» вперше виграло Кубок володарів Кубків Європи з футболу, перемігши з рахунком три нуль угорський клуб. Кубок володарів Кубків УЄФА – це щорічний клубний турнір, що проводився під егідою УЄФА. Розігрувався з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. За цей період «Динамо» завойовувало цей трофей двічі. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Американські космонавти перебували у відкритому космосі вісім годин двадцять дев'ять хвилин. Уперше в космос вийшли одразу три космонавти. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Англійка Елісон Харгрівс перша з жінок зійшла на Еверест самотужки і без використання кисню. Це сходження стало знаковим не лише в житті та кар'єрі самої Елісон, але й в історії світового альпінізму в цілому. тринадцятого травня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року народився наш земляк, видатний український письменник Панас Мирний Рудченко. Він увійшов в історію української літератури як прозаїк-новатор, який порушив суспільно важливі морально-етичні питання. Роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні», написаний у співавторстві з братом Іваном Рудченком, включений до списку сто знакових творів українською мовою. Цього дня День Янгола відзначають Максим, Василь, Гнат, Микита та Яків. Не забудьте привітати рідних та близьких, що святкують іменини.